Добрий день, з вами Ольга Онощенко, я нутриціолог, персональний тренер, спеціаліст з харчової поведінки. Я допомагаю людям керувати своєю вагою. І трапляється так, що клієнт або клієнтка вирішують вести здоровий спосіб життя, записуються в спортклуб, сідають на дієту і набирають вагу. Буквально в перші пару тижнів. У жінок це може бути гормональне, в залежності від фази циклу, але якщо ми знаємо, що це точно не цикл, або якщо ви чоловік, що відбувається? Чому я сів на дієту, пішов в спортзал, почав качатись і одразу набираю вагу? Невже це м'язи наросли так швидко? Коли ми починаємо регулярно тренуватися, то тілу потрібно більше запасів глікогену для швидкої енергії. Тобто в м'язах починається зберігатись більше глікогену. Через пару тижнів тіло адаптується і вже йому не треба зберігати стільки глікогену про всяк випадок. Тобто ви можете набрати трохи ваги за рахунок глікогену. А глікоген ми вже знаємо, що це крохмаль, який зберігається в м'язах і печінці для швидкого, для швидкої енергії. Тобто ми їмо вуглеводи, глюкоза потрапляє в кров, з крові ми або миттєво використовуємо на потреби в енергії, або відкладаємо в глікоген. І в чоловіків може відкластись до восьмисот грамів глікогену, в жінок десь до п'ятисот, і один грам глікогену зберігається в трьох грамах води. А на наші запаси глікогену впливають те, скільки вуглеводів ми їмо, і як ми тренуємось, як багато тренуємось і які типи тренувань ми використовуємо. Якщо це силові тренування або високоінтенсивні кардіо, то ми витрачаємо більше глікогену. Якщо це низькоінтенсивні кардіо, то ми витрачаємо більше жиру на те, щоб виробляти енергію в процесі цих тренувань. Ну і якщо ви тільки почали тренуватись, два дні після тренування маємо такі мікротравми в м'язах, які провокують запалення. Це все непогані травми і непогане запалення. Це необхідно для того, щоб організм адаптувався. Як тільки він адаптується, запалення знижується і затримується менше ваги. Тобто більше запалення – більше води, а менше запалення – менше води. Тобто тут теж зважайте на те, що через декілька днів або тиждень після початку тренувань вода піде, ви обов'язково схуднете. Чому Ми дійсно можемо почати гладшати з початком тренувань. Це відбувається дуже рідко, тому що зазвичай з початком тренувань ми також починаємо правильно харчуватись, але іноді початок тренувань може давати нам зворотній ефект. У нас або може збільшуватись апетит диспропорційно, і це така індивідуальна історія, або психологічно ми можемо подумати: о, я потренувалась, тому я заслуговую на тортик. І тут проблема в тому, що тренування не палять багато калорій, особливо у новачків. Тому не треба пов'язувати вашу дієту і ваші тренування, не треба відпрацьовувати шматочки тортиків, не треба нагороджувати за себе за тренування шматочками тортиків. Правильне збалансоване харчування окремо, харчування, яке враховує частоту, інтенсивність ваших тренувань, звичайно, і окремо тренування. Ми не хочемо нагороджувати себе за тренування, і ми не хочемо карати себе тренуваннями за зайві з'їдені калорії. Тому що, ну, по-перше, дуже важко їх палити, давайте чесно, один тортик шістсот калорій, це треба на біговій доріжці інтенсивно бігати одну годину. І коли ми бігаємо заради того, щоб палити калорії, а не заради того, щоб спіймати кайф, а не заради того, щоб бути, мати кращу, витривалішу кардіореспіраторну систему, для того, щоб мати кращий настрій, метаболізм, кращий фітнес, кращу функціональність. Ми бігаємо для того, щоб спалити калорії. Це таке само, самонасилля. Я колись так робила, це жахливо. Краще бігати для того, ну, шукати іншу причину, щоб робити кардіо. Я тут кажу про біг, але ми всі знаємо, що кардіонавантаження може бути і веслувальний тренажер, і еліптичний, і це можуть бути танці, і це можуть бути швидкі прогулянки вгору. Все, що навантажує вашу серцево-судинну систему, піднімає пульс, частоту дихання, це все вважається кардіотренування і продовжується певний проміжок часу. Тому, да, іноді може бути, що ми дійсно гладшаємо після початку тренування, якщо наш мозок з нами грає в цю гру. Я потренувалась, тому можу їсти більше. А, і, до речі, це теж хибна думка, що якщо ви тренуєтесь, тобто ми йдемо в зал, щоб втрачати вагу. Да, тренування допомагають палити калорії, допомагають створювати кращий гормональний фон, Регулювати апетит, піднімати настрій – це все нам допомагає регулювати свою харчову поведінку і краще палити жир. Так. Але я дуже часто зустрічаюсь з тим, що особливо чоловіки, або вони не худнуть, от нічого не роблять, або йдуть в зал і тоді ж починають здорове харчування. Насправді, схуднення – це дефіцит калорій. Тренування силові в новачків не палять багато калорій. Тобто ми худнемо саме за рахунок налагодження дієти. Спорт обов'язково. Треба вам худнути чи не треба вам худнути, і силові, і кардіо – це обов'язково. Але просто бачу дуже часто, що чоловіки пов'язують спорт і дієту і думають, що вони худнуть на спорті. А це неправильно. От, наприклад, там нема часу ходити в спортзал. Стежте за харчуванням, стежте за денною активністю. Не треба все підв'язувати на зал. Просто дуже багато знайомих. Дуже багато знайомих, від великої кількості знайомих чула, що от в зал не ходжу, тому гладшаю. Не треба звинувачувати зал або відсутність часу. Треба стратегічно підходити до регуляції ваги. Записуйтесь на консультацію. І закінчуємо, так би мовити, вторинним набором ваги. Якщо ми починаємо тренуватись і тренуємось місяць, два, три, то і тренуємось добре з хорошим персональним тренером. Заходьте в мій інстаграм, я там писала, що таке хороший персональний тренер. Тоді ми наберемо м'язи, і це супер. Якщо при цьому там набрали два кілограми м'язів в новачків, слава Богу, м'язи ростуть добре. Ми можемо доволі швидко набрати доволі непогану м'язову масу. І при цьому ми, наприклад, скинули ті ж два кілограми жиру. Вага не змінилась. Або ми набрали м'язову масу, а жир залишився той самий. Ми набрали вагу. Але це не привід засмучуватись. Тому що нас більше цікавить наша композиція тіла. Скільки у нас м'язів, скільки у нас жиру. Знову показую свою нещодавну клієнтку. Вона спочатку переживала, що вага не йде вниз, а вона якраз новачок, яка почала дуже серйозно займатися силовими тренуваннями і швиденько набрала м'язи, і завдяки дуже хорошій дієті скинула жир. І також у щоденній активності. Ми там розписали з нею і скільки кроків ходити, і як, і які тренування, і як змінити харчування. І в результаті вона каже, що ну, мені вже все одно, скільки мені важити. Я щаслива, що з мене спадають джинси. Ось до чого ми хочемо прагнути, коли починаємо тренуватись. Просто майте це на увазі, тому що це може вас перелякати. Я почала тренуватись і набрала вагу, або почав. Дайте цьому час, якщо ви знаєте, що ви в дефіциті калорій, там нічого страшного не відбувається, і ви, скорше за все, втрачаєте жир. Затримка води при початку силових тренувань – це природньо, це дасть Збільшення цифри на вагах. А, до речі, що жінки, не лякайтесь, тут той самий ефект. Вам здасться, що як тільки ви почали присідати там з десятикілограмовою штангою, або там жати лежачи від груді п'ять кілограмів гантельки, ви набрали м'язів і перекачались. Може створитись така ілюзія, дійсно, і навіть не ілюзія, а м'язи можуть вирости, але це не м'язові волокна. Це, знову ж таки, м'язи будуть зберігати більше глікогену і разом з тим більше води, і це тимчасовий ефект. Вони якби набухнуть трошки у відповідь на початок тренувань, на цей шок. І ця вода піде. Піде через пару тижнів, чи тижнів, через місяць. Вам дуже сподобається результат, будь ласка, не лякайтесь. Не лякайтесь, ми не можемо одразу набрати дуже багато м'язової маси, коли вам буде достатньо, через там, пару місяців, через, через рік, чи через там, півроку, якщо у вас хороший тренер, ви завжди зможете зупинитись. Ніколи м'язи не ростуть за пару тижнів. Я розумію, що у всіх свої якісь побажання в плані м'язової маси, в плані естетики. Але, ну, по-перше, нам треба м'язова маса для здоров'я, для здорової гормональної системи, для хорошого метаболізму. А по-друге, навіть якщо вас турбує естетика, то такі м'язи занадто великі доволі важко набрати, треба дуже важко працювати і доволі довгий час. Тому не переживайте. Я не з тих, хто каже, що в жінок нема тестостерону, тому вони не можуть перекачатись. Вони можуть перекачатись. Я була перекачана трошки, як на мій смак. Ну, тобто, може, не перекачана, але коли більше м'язів е- на тілі, то як тільки наростає трошки жиру, уже такий вигляд, як, як перекачаний, як занадто. Я не дуже люблю говорити про естетику в своїх відео, тому що мій основний меседж – це тренуватись для здоров'я, харчуватись для здоров'я, м'язи для здоров'я, для добробуту, інвестиція в майбутнє. А там уже ваша вага і ваш зовнішній вигляд зупиняться там, де їм потрібно бути, в вашій найкращій точці, там, де ви найздоровіший, найздоровіша, і там, де ми найздоровіші, там ми і найгарніші. Тому так, я розумію жінок, які бояться перекачатись, але теж зважайте на певні фізіологічні особливості нашого жіночого організму. Ви завжди зможете зупинитись. Зненацька на вас м'язи не нападуть. І м'язи нам потрібні для хорошої чутливості до інсуліну, для хорошої метаболічної гнучкості, для того, щоб піднімати дітей і спина не боліла. Для того, щоб років п'ятдесят-шістдесят не сталося саркопенії, втрати м'язової маси і остеопорозу, втрати кісткової маси. Це все дуже важливо.
І ризик того, що це може трапитись, травми спини, саркопенія, остеопороз набагато вищий, ніж ризик того, що ви перекачаєтесь. Висновки відео. Якщо ви не тренувались, потім почали тренуватись, може відбутись набір ваги. Не лякайтесь, дайте цьому пару тижнів. Якщо у вас все нормально з харчуванням, якщо ви не винагороджуєте себе тортиками за тренування, то все нормально, через декілька тижнів вода піде, і ви побачите вже доволі хороші результати, доволі швидко. А ще обов'язково маю сказати, що якщо ви використовуєте тренування як метод регуляції ваги, тобто у вас проблеми з харчовою поведінкою, у вас є емоційне переїдання, або ви відчуваєте, що втрачаєте контроль над їжею, тому ви переїдаєте, тому ви набираєте вагу, то тренуватись заради того, щоб компенсувати таку поведінку, це не дуже ефективно. Це не дуже добре для нашого ментального здоров'я, і нам дуже важко перетренувати нашу погану дієту, наші емоційні переїдання. Тому тут тренуватись потрібно, але це має бути окремо від того, щоб регулювати свою харчову поведінку. Якщо у вас є проблеми з харчовою поведінкою, ви втрачаєте контроль над їжею, ви не можете відмовитись від тістечка, у вас емоційне переїдання, або ви дуже багато думаєте про їжу, можливо, ви ввечері переїдаєте. Це означає, що ви на спектрі порушень харчової поведінки. Це ще не розлад харчової поведінки може бути, а може бути і розлад. Булімія або нападоподібне переїдання, також відоме як імпульсивне або компульсивне переїдання. На спектрі бути це теж не дуже добре. Це, це дуже недобре. Це погано, це псує нашу якість життя, це заважає нам втрачати вагу. Дуже потрібно працювати над харчовою поведінкою, щоб потім не треба було вибігувати ці всі солодощі на кардіотренажерах. Не, не, будь-яка компенсаторна поведінка – це не добре. Тобто я сьогодні переїла, не планувала щось з'їсти, але переїла, об'їлась на ніч, там, планувала з'їсти одну цукерку, з'їла коробку. На наступний день іти це відпрацьовувати – це не кайф, це не кул, це не хороша якість життя. Тому я закликаю вас працювати над своєю харчовою поведінкою в психологічному ключі, записуйтесь на консультацію. В цьому плані індивідуальна робота є найбільш ефективною, бо патерни поведінки приблизно однакові, а причини, чому і вирішення питання у всіх різні. Тому запрошую на консультації, давайте над цим працювати, щоб спорт був в задоволення, а не як покарання, не як компенсація за те, що ми переїдаємо. Так жити буде набагато-набагато легше і веселіше. До побачення!